Житомирський ліцей номер три зібрав сімдесят чотири тисячі гривень на купівлю квадрокоптера для шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Для цього в закладі організували ряд благодійних акцій.
Збір пластикових кришечок, і збір макулатури, і підтримка у акції «Єдиний донат». Діти приймали активну участь у акції «Монетки збирай, З С У допомагай». Також був організований перегляд благодійної вистави дітками, яку підготувала дитяча студія «Візаві». Ми брали участь у зборі донатів від усього колективу.
Придбати залізного птаха для наших воїнів допомогла волонтерка Світлана Покрасова, яка вже не вперше співпрацює зі школою.
Третій ліцей нам завжди допомагає. Вже дуже багато дали нам допомоги нашим захисникам. Уже декілька дронів, дві машини, ліки, зарядні станції і смаколики. Велика вдячність таким діткам. Заради них наші захисники стоять і боронять нашу батьківщину.
Маленькі українці розуміють важливість такої допомоги та передають вітання нашим захисникам.
На війні дуже складно. Щоб вони були здорові і перемагали, і щоб повернулися до своїх е, до, до дітей. Щоб е, вони могли вбити цю русню наконець-то, і щоб ми святкували, і щоб їм було е, не тяжко це робити.
Разом з квадрокоптером воїнам відправили листівки від малечі та пакунки з ліками, до збору яких долучилися сонячні дітки громадської організації «Все робимо самі». Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.